Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому наступному уроці, на нашому наступному відео. І сьогодні ми поговоримо з вами, ми продовжуємо говорити про вибір, про травму, травматизацію і про КПТСР, це комплексне ПТСР, тобто комплексне посттравматичне стресовий розлад. Хочу сказати, що будемо говорити про цей розлад на базі книги Піта Уокера «Комплексний ПТСР». Що ж це таке? Це форма посттравматичного стресового розладу, яка виникає через хронічний тривалий стрес і зловживання, тобто фізичне, емоційне, сексуальне або психологічне насильство, занедбаність, коли дитина, лише там якісь його фізіологічні потреби задовольняються, тобто накормлена і одяг є, а емоційні потреби не задовольняються. То занедбаність в дитинстві також впливає на формування КПТСР. Якщо дитина не отримує емоційної підтримки в сім'ї, то це приводить до занедбаності, коли потреби дитини не бачаться в школі, то це призводить також до КПТСР. От. І на відміну від класичного ПТСР, який зазвичай пов'язаний з травматичною подією, КПТСР формується внаслідок повторюваних і довготривалих травматичних ситуацій. Як ми вже говорили, війна – це травматична ситуація, певна, яку зараз українська нація вона прожила, і я вірю, що буде момент посттравматичного зцілення всієї нації. Я вірю, що буде це зцілення і України, як країни, як держави, і нації, як посттравматичне зростання. І цей процес, я вірю, що буде досить швидкий. В ім'я Ісуса Христа я проголошую це. Так, і я знаю, що посттравматичне зростання, воно зазвичай людину і країну всю може вивести дуже швидко на новий прекрасний рівень, такий новий рівень преображення. Це класно. Тому вірю в такий швидкий, благословенний і зцілюючий процес посттравматичного зростання для всієї нації. От. І основні риси КПТСР, які визначає автор, це емоційна дисрегуляція. Тобто людина, яка пройшла травму, в неї будуть такі наслідки, можуть бути, не всіх, можуть бути такі наслідки. Пам'ятаємо, що для однієї людини це так, для однієї по-іншому, але ж все одно треба це проконтролювати, подивитися, що з цього вже є, чого немає, і якщо потрібно, то отримати допомогу для того, щоб врегулювати ці процеси.
Отже, емоційна дисрегуляція, сильні неконтрольовані емоції, спалахи гніву, паніки, відчаю. Далі, це не у всіх буде, але відслідковуйте себе. Хронічне відчуття сорому та провини. Тобто КПТСР він підсилює відчуття сорому та провини. Людина відчуває, що з нею щось не так, навіть якщо об'єктивних причин немає. Тобто, якщо в дитинстві було нехтування і занедбаність, то дитина відчуває найчастіше таке відчуття, ірраціональне відчуття сорому, так, яке воно ні звідки не йде. Самокритика і внутрішній критик, тобто жорстке засудження себе, яке сформувалося через виховання в токсичному середовищі. Тобто, коли ми, як дітки, чуємо, що ми якісь не такі, що ми все робимо не так, то ось цей голос, як внутрішнього критика, вбудовується в людину, і потім вже з собою в дорослому віці людина може говорити тим же голосом і таким ставленням до себе, як до неї ставилися в дитинстві. Дисоціація та уникнення. Людина може відключатися від реальності. Тобто діти дуже часто зараз можуть замріюватися, фантазувати, їм важливо відключатися від реакції, від реальності, тому що це їх нормальна реакція на ненормальні обставини, які відбувалися в країні. Вони можуть не відчувати себе в моменті, заглиблюватися в якісь мрії, фантазувати, уникати тригерних ситуацій. Страх перед близькими стосунками, тобто травматизація в дитинстві, вона несе через свій такий негативний досвід у дитинстві уникнення довіри, страх довіри до людей, там, залежності, прив'язаності і так далі. І включається гіперпильність або відмова від самозахисту. Тобто відмова від самозахисту – це більше як реакція на вивчену безпорадність. Вивчену безпорадність. І це реакція на небезпеку або повна безпорадність перед нею. Це те, що можуть відчувати люди, які мали певну травматизацію. І ви знаєте, я нещодавно читала таку статтю, її нам дала вчителька, викладач в університеті на магістратурі, дуже вдячна їй. Тому в цій статті писалось таке, знаєте, порівняння між українцями, українською нацією і американською. І от автор пише, що в американців, типу, не норм бути нещасливим. Тобто, якщо ти нещасливий, якщо ти відчуваєш себе якось там подавлено, то ти не норм.
А в українців навпаки, признатися, що ти щасливий, це соромно. Оце просто стаття наукова, так, в якій йде порівняння як національностей. І ось це почуття щастя викликає почуття провини у людини. І знаєте, я так над цим задумалась, потім цю ж інформацію прочитала ще й в книзі про КПТСР, коли автор казав, що коли у нього були депресії, то йому було так соромно за себе, що він не належить до цього суспільства, бо в Америці потрібно бути щасливим. А я така подумала, блін, ну, в Україні, знаєте, так люди дуже часто настільки сконцентрувалися на ось цій травмі, на тих травматизованих, ну, травматичних подіях, які відбувалися в Україні, що забули про те, що є життя в щасті. І нам потрібно як країні виходити ось цей із стану травми в стан щасливого життя. Не просто майбутнього, а щасливого життя. І це навіть науково, бачите, що людям соромно заявити, що, ну, сказати, що вони щасливі. І люди так намагаються сконцентруватися на ось цих травматичних якихось подіях, які відбулися, які несвідомо впливають на їх стан, що забувають про те, що можна виходити з цієї травми і дивитися на життя з більш позитивного ракурсу. І задача терапії взагалі, коли людина знаходиться в такому, ну, подавленому стані, так, депресивному. Задача терапії, і вона вважається успішною, коли людина переходить із такого мортидального, смертельного стану, ну, називається мортидальний фон, такий, знаєте, фон депресійний, із цього травматизованого фону у фон вітальний, фон життєдайний, коли людина починає бачити своє майбутнє, що воно може мати щастя. От це майбутнє може включати в себе це щастя, елементи щастя. І як зцілюватися від КПТСР? Це перше. Навчитися помічати внутрішнього критика, тобто внутрішній голос, який про тебе говорить щось некоректне, коли ти бачиш, що ти себе мочиш, що ти себе просто, вибачте, фігариш словами, себе картаєш за щось. Зупиняй цього критика і замінюй його підтримкою. Переходимо із негативного такого депресивного фону в більш позитивний. Підтримуємо себе. В школі із помилок і критики переходимо в підтримку дитини. Я тут, я поруч, ти можеш помилятися, я з тобою, я зараз тут, і ти можеш виконати, коли тебе на це буде час і сили. Я не засуджую тебе. Говоріть, говоріть радісні послання в життя людей, в життя своє, для того, щоб допомогти зцілитись від травматичного періоду. От, дозволити собі погорювати, поплакати за втраченим дитинством або незадоволеними потребами. Ну і про війну, тобто у когось КПТСР через дитинство занедбаність, так, недоглянутість, через емоційну відстороненість, через холодність батьків, непоміченість батьками, так, а у когось через війну зараз. І ваша задача дозволити собі так погорювати, поплакати про те, що ці роки були ось такими для когось, так, для більшості людей України певним чином вони, ну, там, ну, якби стресові, так, це був стрес, і про це можна поплакати, дозволити собі поговорити. І потім, коли ви поплачете про це, ви залишаєтесь в самопідтримки. Не те, що я слабка, або я якась не така, що я плачу, ти кажеш собі, я молодець, і в мене тут зараз з'являється радість. У вас з'явиться радість після горювання, тому що ви дозволите собі поплакати про те, що ви пройшли в дитинстві, під час війни, воєнних дій і взагалі під час якихось травматичних подій, можливо, в вашому житті. Ви проплачете це і вийдете в режим радості і щастя. Створити безпечні стосунки з людьми, які розуміють і підтримують. Так, у вас був поганий, можливо, досвід в якихось стосунках, але зараз ви обираєте людей, з якими ви спілкуєтесь, і які створюють фон у вашому житті такий, який може стати життєдайним. Розвивати навички саморегуляції, тобто ви впливаєте на тіло, дозволяєте своєму тілу, дуже важливо зараз в школах робити тілесні перерви такі, да, ну, якби вставочки між уроками, коли дітки попригають, поскачуть з мультиками, там можна включити мультики, хай вони потанцюють, щоб вони тілесно опрацьовували. І із напруження, із такого, да, депресивного мортидального стану виходили в вітальний фон. Вітальний фон їхнього життя з'являвся, коли вони посміялися, поскакали, попригали і дитинство собі зробили щасливим таким чином і радісним. Угу.
От, ну і, звичайно, можна звертатися до терапії, що я кажу, що так, це потрібно всім зараз, щоб дітки і дорослі проходили терапію. Раз на 3 тижні терапевтичні групи, як їх формувати, будемо скоро говорити про це, але це є необхідністю. От, і, знаєте, КПТСР – це не вирок, це наслідок того, що людина зробила все можливе, щоб вижити. І хоч травма змінює мозок і тіло, але її можна зцілити через турботу про себе і про інших. І таким чином створення нового досвіду безпеки, воно сприяє тому, що ви можете вийти в процеси радості і щастя в своєму житті, в життєдайний фон свого життя, коли у вас все благословенним чином виходить. Ви це зможете створити. Побачте себе таким, який вже є щасливим, який вже є радісним. Побачте себе вже тут, в життєдайному фоні. Це дуже і дуже важливо, і це дуже впливає на ваш емоційний стан. Дякую вам дуже, друзі. Обіймаю вас. На цьому ми завершуємо. Я зараз помолюся, кому це комфортно, окей, кому ні, до наступної зустрічі. Господь, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти створюєш, Боже, своє зцілення в наших серцях, Господь, прямо зараз. В серцях кожної людини, яка дивиться це відео, і взагалі в серцях кожної людини, яка, Боже, яка є в нашій нації, Боже. Просто кожен українець, кожна українка отримує зцілення емоційне, фізичне, фінансове прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що будь-які наслідки ПТСР і КПТСР, вони просто зв'язані кров'ю Ісуса Христа, і віднині лише благословенний вплив цих подій, він відчувається тілесно і емоційно людиною. Лише благословенний вплив подій відчувається в житті людини в ім'я Ісуса Христа. Я просто проголошую Твоє благословення зцілення всіх сфер життя кожної людини. І я проголошую повноцінне зцілення фінансове, емоційне, тілесне, фізичне, різні види зцілення в кожному з нас, в кожному, хто дивиться, в кожному українці. Просто, Боже, я прошу Тебе, даруй зцілення кожному з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, друзі. Обіймаю. Гарного дня.